Галина Віленівна завітала до театру імені Шевченка, але цього разу не на перегляд вистави на великій сцені, а для особистого привітання знаного в Кривому Розі та далеко за його межами художника-реаліста Миколи Петровича Рябоконя. Роботи митця завжди зачаровують її своєю майстерністю виконання.
Картины, на которых Николай Петрович изобразил криворожские дворики, я их видела, ну, несколько десятков раз. Они обычно до начала этих трагических событий, они висели в краеведческом музее. Я там часто бывала, но когда приходила туда, ни разу не было такого, чтобы я равнодушно прошла мимо этих картин. То есть в них столько тепла и какой-то вот ностальгии, и душевности, домашности, вот какое еще слово, домашности в этих картинах.
Сам винуватець свята тактично жартує, що не рахував, скільки робіт з-під його пензля побачили світ. Втім, творча спадщина криворізького митця наразі впевнено переступила позначку в 800 полотен та графічних замальовок. Микола Петрович каже, в його житті було багато персональних виставок.
Такого торжества я не ожидал. Это счастье увидеть сколько знакомых людей. Это самое высшее наслаждение, которое может быть в этом году. Картин очень много, я не считал. Вот. Ну вот часть вот этих картин, это которые я делал только в Кривом Роге. А у меня же есть еще крымские пейзажи, украинские пейзажи, которые я делал.
Микола Петрович працює в галузі станкового живопису та графіки, здебільшого виконує роботи в жанрі натюрморту і пейзажу. Такі особистості, як він, є творчою елітою, справжнім скарбом міста, яким пишаються його сучасники. Поважний художник є безумовним авторитетом творчої спільноти Кривого Рогу.
Район пишається тим, що на території у нас є такі митці. Ви справжній скарб Криворіжжя, ви справжній талант. Дивлячись на ваші роботи, ми вбачаємо не лише красу нашого рідного міста, ми вбачаємо і різні часи, і різні місця, і автентичність того часу, який ви зображали. Це може робити лише людина із великою душею.
Пейзажі та натюрморти з-під пера пана Рябоконя прикрашають музеї багатьох міст Дніпропетровщини. Картини у митця для себе купують навіть європейці, а його дім став справжньою картинною галереєю. Там художник влаштовує виставки та екскурсії. Бувало в його оселі багато іменитих гостей. На свято ювілею особисто привітати шановного в місті художника приїхав голова Ради оборони міста. Олександр Вілкул зізнається, для нього полотна художника неначе занурення в дитинство, ціла історія життя.
Моя історія і, безумовно, це історія нашого міста. І незважаючи на те, що зараз війна, не сама проста ситуація, я дуже вдячний всім, хто сьогодні сюди прийшов, тому що якщо за що ми воюємо, да?
Ми воюємо, безумовно, за нашу землю, але ми, безумовно, воюємо і за нашу культуру. Тому такі культурні заходи, вшанування дуже шанованої людини, його сьогоднішній ювілей – це важливо.
Крім того, голова Ради оборони Кривого Рогу виконав почесну місію, презентував ювіляру нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеня. Відтепер Микола Петрович – повний кавалер найпочеснішої відзнаки Криворізької громади.
Нагороджується член Національної спілки художників України, криворізький художник Микола Петрович Рябоконь.
Всього на міні-виставці в театрі імені Шевченка публіці митець презентував 26 своїх робіт різних років. Тож відвідувачі святкового зібрання мали змогу не тільки особисто привітати ювіляра, а й в черговий раз помилуватись його художніми шедеврами та непересічним талантом. Зичить метру криворізького живопису много еліта. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов та вся команда Першого міського.